Сьогодні Першотравневський заклад загальної середньої освіти також долучився до відкриття класів безпеки Саф'янівської сільської ради, Саф'янівської ОТГ і також всієї України. Ми працювали, як і всі, я вважаю, колективи нашої громади, над відкриттям креативних, інтерактивних класів відповідно до вимог Міністерства освіти, до вказівок. Ми дотримали всі зони, які необхідні будуть в класі безпеки. Це і пожежна зона, це і зона медичної допомоги, і зона безпеки життєдіяльності, і зона психологічного розвантаження, також ігрова зона. Над відкриттям класу працювала вся наша шкільна спільнота. Долучалися й батьки. І сьогодні хочу сказати, що ми відкриття класу провели в такій цікавій нестандартній формі. Це була екскурсія шкільним автобусом в містечку по вулицях юних пожежників, по вулицях медичної допомоги. І надзвичайно цікаво було дітям, і вони дякували за креативність представників громадськості, які дуже цікаво презентували кожен свою роботу. Тому я вважаю, що ми не даремно працювали, і цей клас безпеки будемо використовувати надалі в повсякденному житті, і класні керівники, і для проведення класних виховних заходів. Тому я вважаю, що це дуже необхідна робота.
Шановна громадськість Ізмаїльського району, жителі Ізмаїльського району, сьогодні ми знаходимося в закладі загальної середньої освіти в селі Першотравневе на відкритті класу безпеки. І, чесно кажучи, я дійсно сьогодні вражений саме таким театралізованим виступом дітей. Діти дуже велику участь доклали у відкритті класу безпеки, в його саме представленні. Дуже було приємно спостерігати за тим, що як розповідають діти, кожен по своїй темі. Був виступ доктора, був виступ поліцейського, був виступ пожежника, військового. Представлені всі стенди. Це вже на моїй пам'яті 10-й клас безпеки, який відкривається на території Ізмаїльського району. Дійсно бачимо, що і багато зусиль доклав педагогічний колектив даного закладу освіти. Клас наповнений, дуже приємно, що діти знають правила дорожнього руху. Сьогодні я їм пояснив жести регулювальника, бо попереду літні канікули, багато з дітей можуть поїхати в великі міста або за кордоном, щоб вони знали, як себе вести на дорозі. Дуже приємно, що і діти мають досить високий рівень обізнані і вгадують дорожні знаки, знають, як себе поводити на дорозі, як себе поводити, якщо вони попали в небезпеку. Ми надалі, відділ зв'язків з громадськістю патрульної поліції буде тісно співпрацювати з адміністраціями інших навчальних закладів, даби давати рекомендації по відкриттю класів безпеки. Для громадян хочу звернутися, що якщо ви потрапили в біду, звертайтесь на номер патрульної поліції 102, завжди допоможемо. Хочу закликати мешканців Ізмаїльського району, мешканців Ізмаїла дотримуватися правил дорожнього руху, адже настає літня пора, збільшується кількість транспорту. А ми зі свого боку, патрульні поліцейські, будемо максимум докладати зусиль, аби виховувати у молодого покоління любов і обізнаність до правил дорожнього руху. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе.
Мені дуже радісно, я дуже рада, що тепер дуже багато дітей вивчать і знають нові знаки і правила дорожнього руху, і будуть більш обережними на дорозі.
Мені сьогодні сподобалося, що приїхали поліцейські, психолог, я не знаю, як її звати, ДСНС приїхали. Мені дуже сподобалося сьогодні, що діти впізнають цю кімнату безпеки і будуть вивчати нові правила, нові дорожні рухи.
До нас сьогодні в школу завітали поліцейські ДСНС. Поліцейський розповідав про дорожні знаки, про рухи регулювальника. Мені сподобалась колега пожежник, як вона розповідала, як тушити вогонь вогнетушителем.
Я хочу вам сказати, що я дуже рада, що ви завітали в наш кабінет безпеки, тому що наші вчителі дуже довго його готували і дуже сподівалися, що він вам сподобається. І це здійснилось. Я дуже рада, що ви сьогодні завітали до нашого містечка. Всі діти дуже довго готувались, і вам це сподобалося. Я хочу подякувати за те, що ви приїхали до нас.
Я думаю, що сьогодні у відкритті було всім дуже цікаво. Мій друг лікар-рятівник дуже так все зібрано сказав, правильно так. Всі дуже довго готувалися. Я дуже вражений над тим, як виступали мої друзі. Дуже було цікаво відповідати на запитання, які нам задавали.